Вітаю вас, шановні глядачі, з вами знову MY CAMPING. Продовжуємо тестувати нашу з вами таку цікаву портативну туристичну пічку. Сьогодні зваримо з вами каву у цій чудовій гейзерній кавоварці. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Прибираємо кавоварку. В мене залишилось трішки цього спиртового гелю. Давайте відкриємо, подивимось скільки. Ось так. Я думаю, що цього нам вистачить. Відразу поставлю сюди. І спробуємо, друзі, відразу швиденько, швиденько, швиденько все зробити. Водички наливаємо трішки нижче клапану. Далі ставимо сюди фільтр. Оп, відкриваємо каву. Стільки вистачить. Щоб каву вирівняти, я візьму ось цю перечницю і зроблю ось так. Далі знімаю ось цю штуку і накручую сюди верхню частину. І ставлю, друзі, і будемо чекати. Відкриємо кришечку, щоб бачити, коли піде кава. Наш з вами, друзі, спиртовий картридж закінчився. Тому будемо продовжувати дровами. Беремо з вами старі добрі сірники і підпалюємо. Хвоя суха, повинна швидко зайнятися.
Закриємо кришечку і трішки почекаємо. Готово. Беру куксу і наливаю. Просто кава, без вершків, без лимону. І будемо з вами смакувати. Всім смачного, друзі. Дякую за перегляд і гарного вам вечора.